Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. Якщо ви завітали вперше, ласкаво прошу, залишайтеся. Буду рада кожному однодумцю, кожній підписці, кожному коментарю та вашій вподобайці. Сьогоднішнім відео я завершую свою герленіаду, якою завдячую Дмитру, і розповім про свої перші емоції та враження від наступних чотирьох ароматів. Почну я з Mitsouko. Mitsouko в перекладі з японської таємниця. І не дарма ж його так назвали. Коли я розпилила його собі на шкіру, то після першої секунди, коли це так дещо щільно, олдскульно, я почала відчувати цитрусово-фруктово-спецієвий пилок парфумерних квітів. Існують такі? У мене існують. Це був саме пилок отаких квітів, який грав своїми невідомими барвами. А коли аромат розігрівся на шкірі, то я вже тоді відчула персик. Я чітко відчула персик. Це вже я помічаю вкотре, що в ароматах Guerlain я відчуваю персик. Але не просто персик. Це дуже соковитий плід, спілий, але на нього набризкали трішечки суперкласного французького парфуму, з якого зійшли перші початкові ноти, і ось ноти серця змішалися з ароматом цього стиглого персику. І саме отаке я відчувала. Аромат грає, він видає цитрусові ноти, він видає спецієві ноти, він видає квіткові ноти, але я не можу розпізнати, які саме ці квіти. Я відчуваю, що це квіти, це багатий аромат, але не можу виділити окремо. Дійсно, аромат-загадка. Пішла про нього почитати. Виявилося, що це у нас аромат шипрово-фруктовий. Створений він був в 1919 році, але ми знаємо, що у 2021 році Guerlain видав багато своїх ароматів, перевидав в нових флаконах, дещо ми змінили звучання, в залежності від того, що зараз часи такі, да, і час вимагає.
І у нього в верхніх нотах заявлені бергамот, троянда, жасмин, цитрусові. Не відокремила я троянду чи жасмин окремо, але квіти відчувала чітко. В нотах серця персик, іланг-іланг, троянда знову, бузок і знову жасмин. В кінцевих нотах дубовий мох, спеції, коріандр, кориця і амбра. Звісно, це тільки перші, перші враження. Щоб розносити аромат гарненько, щоб почути і ту амбру, і той дубовий мох, треба, звісно, з ним знайомитися довше, вигулювати його в різну погоду, ну, як і з любим ароматом. Але я нагадую, говорю тільки про перші емоції та враження. І це був Mitsouko. Далі я знайомилася з ароматом. Так, де він у мене? Ага, заблукав. Це у мене Nahema. Nahema, Nahema. Старе біблейське ім'я. Не можу знайти. Ось він. Nahema. Старе біблейське ім'я. Ой, що я собі за нього написала? Перші секунди зависла. Система моя зависла. Не могла вловити щось та відокремити. Ввижалась гвоздика, яку занурювали в апельсиновий сік. Ввижались горіхи, розтерті з квітами. Така от горіхово-квіткова паста, скажімо так. На блотері було чутно фрукти, згодом на шкірі чи то гіацинт, пишу я собі. Але гіацинт, знаєте, такий, у мене такий вислів, хто мене дивиться давно, через серветочку, бо гіацинт він дуже такий індольний, він такий різкий, а це серветочкою його прикрили тоненькою, такою косметичною. Але на цю серветочку трішечки, мікрокрапельки нанесли ефірну олію пачулі. І ось ця серветочка з цими легесенькими пачулі стримувала напор гіацинту. І ось таке мені вдавалося. Пишу далі, що в базі на блотері чи абрикосове, чи абрикосово-персикове варення. Ну, коли мішають абрикоси-персики, у нас так робили, бо фруктів було багато. І от в базі я чую таке варення. А на шкірі також чую абрикосовий персик. Це такий сорт, він всередині кольором як абрикос, але це персик, це мій самий улюблений.
Дуже такий аромат, чуть не сказала прикольний. Хай буде прикольний. Що у нього заявлено? В верхніх нотах персик, маракуя, в нотах серця троянда, гіацинт, в кінцевих нотах сандал і пачулі. Чудово! Дещо почула. Як і любий аромат від Guerlain, цей аромат потребує більшої уваги. А так як тут є гіацинт, я думаю, що от як тільки сонечко почне гріти по-справжньому, як тільки земелька почне прогріватися, мабуть, буде саме-саме його час. А можливо, я помиляюсь. У кого який досвід? Хто коли носив або носить Nahema? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Мені буде дуже цікаво. Третій аромат – це Jicky. Про нього я чула колись від блогерів, але не цікавилась, не знала, що він з себе уявляє. І ось коли нанесла, то записала наступну емоцію. Цитрусово, хвойно, свіжо, бадьоро. Що це? Він грає спецією з хвої та цитрусів. Я така, немає, у мене є, придумала. Він грає квітами, де солює лаванда, але вона трішки втратила свою оцю початкову різкість, індольність. Вона втратила свій натиск. Вона трішки вивітрена, ця лаванда. На блотері густо, пряно. І я для себе, це декілька днів я це слухала, і я для себе це визначила як смачний парфюмерний трюфель. Є такий. У мене є. Зовсім в базі це деревина злегка з ваніллю. Дуже незвичний, приємний аромат. Ну, незвичний, вони всі незвичні, вони всі настільки унікальні. Поцікавилась, звісно ж, базою аромату. Це, до речі, парфумерна вода. В верхніх нотах лаванда, бергамот і розмарин. І тут я зрозуміла, чому мені йшла хвоя. Це грався розмарин з бергамотом, лавандою. В нотах серця папороть, деревні ноти, пеларгонія та троянда.
Папороть не знаю, як пахне, пеларгонію не дуже й пам'ятаю, троянду не відчула. В кінцевих нотах опопонакс, ваніль, боби тонка та деревні ноти. Чудовий Jicky, ще йому буду кланятись і кланятись, знайомитися з ним, звісно, буду, щоб він не обідився за мої перші емоції та враження. І останній, четвертий аромат – це Chamade. Chamade – таке старовинне французьке слово. Я вам зараз поясню, що воно означає. Це слово означає тимчасове припинення бою. Зараз це слово не вживається в сучасній французькій мові. Тимчасове припинення бою. І недаремно його так назвали. Що я про нього записала? Перші секунди зелено, бадьоро, тютюново. Я чула такий благородний тютюн, зелений. Але це бадьорість нелегковажна, це бадьорість від Guerlain. Вона знає собі ціну. Це пробудження землі. Це аромат, коли поєднується стара школа і сучасність. Що я маю на увазі? Факт пробудження землі навесні, так, відомий всім. Старий як світ. Ми знаємо про це і знаємо, що буде відбуватися, як воно буде. А коли воно приходить, воно нас знову і знову дивує. Перші весняні квіти, які зацвітають, коли ще можуть бути морози, сніг, перші листочки, які доєднуються до запаху цих квітів, земля, яка прокидається, тимчасове припинення бою, радість. Це аромат радість. Він сучасний. Якщо когось лякають перші секунди, як кажуть, олдскульності, не зважайте на це. Вони миттєво проходять. Це аромат сучасний, це аромат радісний і аромат надії. Що у нього в базі? В верхніх нотах гальбанум, гіацинт, перші весняні квіти. В нотах серця іланг-іланг, жасмин, листя чорної смородини. В кінцевих нотах ваніль та сандал. Ця туалетна вода 2021 року Це аромат, який приносить, коли ти його на себе наніс, він дає таке відчуття новизни, але ти розумієш, що це Guerlain, що це аромат старої французької школи. Взагалі я хочу у підсумку сказати тим, хто лякається відгуків, де написано old school, там бабцями пахне чи ще щось таке. Завжди пробуйте самі. Якщо є можливість, пробуйте. Якщо немає, шукайте блогерів, з якими у вас здебільшого співпадають смаки. Всі аромати від Guerlain, з якими я познайомилась, вони можуть налякати в першу секунду. Не робіть висновки з перших секунд. Розношуйте їх. Одягайте їх на себе в різні пори року. Якщо у вас з'явився такий аромат, хтось подарував, він якось до вас потрапив. Не спішіть з ними прощатися. Якщо ви думаєте, чи купляти, звісно, ви можете взяти від Левант і роззнайомитися з ним. Але не лякайтеся перших секунд, бо це аромати прекрасні, чудові. Це дійсно французька школа. Це супер-супер Guerlain. Я дякую вам всім за увагу. Я дякую Дмитру за те, що він познайомив мене так близько з багатьма ароматами від Guerlain. Діма, я дякую тобі від серця до неба. Дякую вам за вашу увагу, за ваші майбутні коментарі, вподобайки. Я вкотре і вкотре наголошую, повторюю, я стверджую, у нас все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.